Доброго дня вам! Хочу вам показати початок квітня. У нас залишився ще цілий такий ящик гарного чеснику, але ми його їмо дуже мало. І ми не звикли, щоб він пропадав. Тому декілька таких більших головочок залишимо. Весь остальний, що буде коляня перечисте, його, щоб він був очищений. Так, мисочку приготували. І потім переб'ю і в отакі контейнери складу. Я вам покажу, як я це зроблю. І буде така в нас заготовочка до наступного врожаю. Коли потрібно, я буду доставати, і буде нам користь, і не пропаде оцей гарний часничок. У нас сьогодні понеділок, тридцять перше квітня. Розквітають мої зовсім такі крихітні нарциси і тюльпанчики. Манюні-манюні такі, гарнюсінькі. Квіточки квітують гарно. У нас прийшов добовий, гарний такий добовий дощ. Тихий, спокійний, дуже-дуже гарний. І земля ожила. І так гарно, добре, що ми вже все, майже те, що потрібно було посіяти, посіяли і посадили. Тут у мене на цій діляночці морква з краю, посередині бурячок, і тут видно цибульку. І от там є латочка, коло якої потрібно попрацювати, тому що там пірій. Якраз після дощу легко буде його перекопати, викопати і вирвати. Все зазеленіло миттєво після дощику такого гарненького. Трояндочки, які я виписувала, я показувала останні, які то я і тут посадила, тут не було, посадила. І ще хочу, у нас там був кампсіс. Я минулого року показувала, як Коляня боровся з ним. Ну, нібито поборов, а там побачимо. І ось така у нас є і краса, і проблема. Оцей барвінок, але він розповзся кругом і забив мені і шиловидний флокс. І там у мене було скільки квітів, і гвоздички, і ще там щось, але нема нічого, все заб-, тому будемо боротися тепер із ним. Уже піони, вон так, такі гарні. Потрібно буде після цього дощику, як просохне, все пересапувати. Тут теж нові відходять он гейхера, тюльпани. Тут перенесла я ці гортензії.
От корня відходить, от корінчика там поки не видно щось тут на горі. Ось бачу. Ось може живе, якщо воно не примерзло. А ця пустила бруньочки, вон такі новенькі гортензії. А одна більше всього, що пропала. Подивимося, якщо не відійде, то, то відійде. Так, що в нас тут? Коляня працює. Он так, куку. Натягує сітку, тому що квіти, які квітують он на вікні, у будинку, я їх буду виносити всі на двір. Але ж зараз вони всі горять, тому що там, де вікна отакі пластикові, сонце пече і виходить такий парниковий ефект, і вони просто згорають. Тому такий понеділок працюємо в штатному режимі, полив квітів, унітаз. Отаке. Гарно співають пташки. На задньому дворі спокійніше і тихіше. І чути, як співають пташки. Послухайте, як гарно. І подивіться, який у нас уже часник. Ось такий. І горошок сходить он, он рядочками. Отам сходить горох. От. А там на грядочки я заглядала гарно. Сходи закритий чесничок. Кріп ще поки що не сходить. Чесничок сходить і дивіться, що в мене вже сходить морква. Поміж чесничком сходить морква. Гляньте, як після дощу вона пішла рівненькими рядочками. Пішла сходити морква. У мене тут морква Абако, он, і морква Канада. Так, підписані. Там у нас буде баклажанний перець, але поки буде баклажанний перець, то ми ще полосуємо редисочкою. І свіженький кріп. Картопля посаджена уже. І ось після цього дощика, я думаю, що вона гарнесенько у нас піде рости, тому що садили ми дуже з великими пагонами, руцями загортали, для того, щоб пагони не зламати. Потім, як тільки вона підніметься, Коляня буде робити такі, насипати рівчаки.
Так, полуничка теж пішла, де пішла. Та майже кругом відходи, там, де обрізали геть, бачу відходи. Не так її в нас багато, але ну, щипнути свіженько буде. Дивлюся, лохинка. Гарно, я не дуже знаю, як з нею. Я ніколи не працювала, це вона у нас другий рік. От, але вже знаю, що тут, де великі брунючки, ось така велика брунючка, тут будуть ягодки. Ну, в минулому році дві жменьки, певно, з'їли. Ось такі брунючки, то буде щось. Ну і троянди, і гарні такі пішли після дощику, повідкривалися ось порічки. І я вже бачила декілька довгоносиків. Тому після цього дощу, як тільки буде така погода сприятлива, обов'язково потрібно буде обробити від довгоносиків. І вже ось квітувати вона має. І це ж обов'язково нападуть довгоносики. В нас вони тут мільярдами їх. Вон такі, і будуть порічечки в нас смачненькі, якщо ми врятуємо від довгоносиків. Ось так, трояндочки прибрані, все, кору купила, свіжу кору, щоб підсипати. Але то не було часу, то дощ, то тепер мокро. Ну, як тільки підсохне, то попідсипаю свіженьку кору. І будемо чекати новеньких. Ці потрібно всі пообривати. І останню обробку Коляня перед дощем зробив обробку із препаратами міді і троянди, і все. А тепер осталось залишити, е, залишилось нам зробити, от новенькі подростають трішечки, від довгоносика, тому що я не знаю, як у вас, а в нас на довгоносики нападає постійно, на троянди нападають довгоносики. Ви подивіться на цю красу. І роса, і дощ. Хтось сказав, що не можна вдома садити сон траву. Посадили давно, росте. І від того нічого не міняється, не в кращу, не в гіршу сторону. Просто росте собі рослинка та й росте. Ось так. Хтось колись писав мені, що, до речі, ось теж троянду посадили. Кліматісу тут не подобалося. То посадили троянду витку таку, щоб закрила нам оцей сарайчик, де я зберігаю свої горщики, пляшечки пластикові. Хтось написав, що у вас так чисто і охайно на городі. І такі грядочки охайні. Так.
Так і є, тому що працюємо, працюємо, працюємо. Не так, як у молодих, молоді, прудкі, швидкі. До речі, вон там в кутку теж швидку троянду посадила, щоб вона закрила оту сторону нам. От. І тепличка. В теплички потрібно прибрати на підлозі, вимести, але знову ж таки не, не доходять руки, тому що на все не вистачає і часу, і сил. Ось така редисочка, гарнесенька. Кріп поки що нема, поки що кропу, поки що сидить кріп, не, ніде не бачу, щоб сходив. А редисочка буде рясненька, так що поласуємо. Помідорчиків ще не видно, ще їм рано, хай сидять. І ось що хочу вам показати. Ось так Коляня зробив мені арку. Ну, навіть це не арка називається, як вона називається, такий навіс у нас буде. Такий стаціонарний, не чіпляти до чого попало, як попало, ось такі міцні квадрати Коляня поприварював і все. Ось так воно зроблено. І ми купили сітку, буде натягнута сітка. Будемо на зиму знімати, а так сітка, тому що дуже спекотно, горіха немає, дуже жарко. Качельку зняли, тому що була, був дощ, щоб не намокла. Горіха немає, а без нього погано. Але ось така у нас. Така оце, як таке зробив Коляня, щоб був навіс. Потрібно купити краску і пофарбувати. Суриком хочемо пофарбувати, а потім фарбувати двері гаражні, двері кладовки, двері ці і гаражні, в'їзні ворота. Роботи, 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 роботи. З чесночком роботи, кожен день зараз поливати в будинку квіти, є робота. Ось така цибуля в будинку, та, що ми разом з вами садили, ми вже скільки разів її зрізали. І знову вона нароста, нароста, нароста. Уже вона не така соковита, але є. Салатик десь додати дуже смачно. Квіточки мої, я їх обробила і підживила, і обробила от тріпсів, от всього он скільки нападало. Сьогодні в мене такий день, коли я біля квітів і коли я мию підвіконня, мию унітаз, тому зараз буду мити всі оці, що попадали, он там скільки всяких комах, шкідників, які були на квітах, он навіть квіточка буде заквітати одна. Ось так, працюємо. А ще Коляня попросив, у нас є оселедець, картоплю на обід насмажити. Тож працюємо. А ще в нас ось <clears throat> залишився скільки чеснику. Дуже багато, а ми його майже не їмо, тому декілька Коляня відкладає крупнішенький, а то воно начищає.
Він так допомагає мені в таких дрібних справах добряче. І ми його переб'ємо і складемо в морозильну камеру, буде нам такий напівфабрикат. І чесночок не пропадає, і користь буде. Ось так, а тут уже ми квіточки, я деякі повиносила. Вони трішечки ж, звичайно, після будинку листочки пожовтіють, попадають. От, але трішки було похолодання, примерзли, але нічого, відійдуть і будуть вони ціле літо нас радувати. І вже вони вон такі повикидали квіточки. Так що все з ними буде добре. Всі квіти з будинку скоро повиносимо, оце потрібно пообривати. І це такий безкінечна праця. Кругообіг води в природі, такий кругообіг роботи <laughs> в природі. З квіточками впоралися. Унітаз щасливий, чистенький. Приступаємо смажити картоплюку і трішечки поговоримо. Картоплю я нарізаю брусочками. Не тонесенько, щоб вона така тримала форму. У мене є декілька таких варіантів, як я смажу картоплю, щоб вона була ціленька, гарненька. Е, то, якщо ви хочете, щоб вона у вас була така прямо як картопля фрі, тоді отак нарізайте соломкою і залийте на декілька хвилиночок водичкою холодною, щоб вона постояла. А потім через друшлячок її злити і просушити паперовими рушничками, аж потім смажити просто на сковорідці, навіть на невеликому, не невеликій кількості жиру. І буде вона така ціленька і смачненька. Я смажити буду просто так. Ми іноді дозволяємо собі посмажити картопельку. Картопля в нас є, слава Богу, залишилася. Ну, ми купували, звісно, тому що в нас город невеличкий, і ми посадили до осені, з'їли, що залишили на посадку лученьку. Вибрали вже картоплю, посадили, город майже посаджений. Ось так. Тому, поки Коляня працює на дворі з часником, я картоплю смажу. Є в мене до картоплі ось така рибка, яку я <clears throat> в суботу готувала. Не знаю, хто дивився, хто не дивився. Звичайнісінький хек у духовці, запечений з овочами. Це, ну, сказати, що це смачно, це зовсім не сказати. Ну, вона дуже-дуже-дуже смачна. От, просто як для нас, то я зробила чотири рибинки, дві ми з'їли, а дві ще залишилось. От, і є дуже смачна така скумбрія, така смачненька-смачненька. І у нас є ще борщ зелений, я варила в суботу, такий весняний, із квасолькою, але, мабуть, до нього черга не дійде сьогодні, тому що, ну, чомусь ми стали мало їсти.
О, то картоплі буде достатньо. Або ще на завтра залишити. Ось так. Просто нарізаємо. Знаєте, і поки нарізаю, хочу вам сказати <clears throat> от декілька слів, я давно вже про це не говорила, хоча весь час я наголошую про це, що якщо ви готуєте їсти, ніколи не приймайте як ем, тяжку повинність. До речі, я буду смажити трішки олійки, трішки смальцю. Ставлю вже сковорідку. І на половину, половину олійки, отак десь дві-три столові ложки, і смальчик такий в мене із шкварочками разом. Так гарну столову. А, як ж пахне. Таким свіжим смалі, е, таким сальцем смаженим. Не бійтеся смальцю, він корисніший, ніж олія. Тож ніколи не приймайте таку хатню роботу, домашню роботу, як тяжку повинність або обузу, чи то прання, чи що б там не було. Е, ну, я завжди так вважала, тому що ну, ми з багатодітної, багатодітної сім'ї, я і Коляня, е, ми знаємо ціну, що таке їсти, що таке є одягнутися, тому що жили дуже бідно, що ми, що Коляня, дуже-дуже-дуже бідно, тому їжа в нас завжди була, постійно була. І я навіть вчора розмовляла, там до мене в гості приходила подружка, ми згадували, що ну, їжі ж було дуже-дуже небагато, але мама готувала, навіть, щоб правильно вам сказати, не було великого меню, скажімо так. Але їжа була постійна і її було багато. Мама готувала великі такі об'єми, нас було п'ятеро дітей. Але чомусь ми приводили всіх дітей до, до нас додому. І багатших, і бідніших. Дітей було дуже багато у нас на кварталі, і всі їли в нас. Тому, коли приходила мама з роботи, то вже були пусті ті горщики, пусті, нічого не було, все виїдалося. Але я жодного разу не почула від мами таких слів, як напердолила, як сучасні от іноді, як чуєш, просто чуб дибки стає, наварганила, або ще там якесь таке слово, я не пам'ятаю, наварила, пожерли. От я ні разу, жодного разу я не чула, щоб мама так сказала, що наварила і пожерли. Ну, їй було важко, тому що вона працювала на, на одній роботі, але все, що можна було на тій роботі робити, на дві-три ставки, тільки для того, щоб нас прогодувати, нас п'ятеро дітей, виростити і вивчити.
Тому було нелегко, але жодного разу я не чула її слов, щоб вона там ремствувала на щось, прала руками, пральної машинки не було. Щоб вона там ремствувала, що це прання багато, це вона приходила з роботи, вона вночі прала, над плитою сушила, вранці там приводила до порядку, тому що сильно заміни одягу не було у нас. Дуже-дуже-дуже ми жили бідно, але ніколи вона не цей. Тому і вам я раджу, ніколи не ремствуйте. Є посуд, у вас грязний посуд, миєте і дякуйте Богу, що у вас є посуд, що у вас є що готувати, є кому їсти, є кому той посуд вимазувати. І є у вас вода і здоров'я для того, щоб це все помити. Якщо у вас багато прання, теж радійте, це означає, що у вас є що вдіти, є кому одягати. Тому ось так смажу картоплю, а вам кажу, зоставайтеся у мирі. Якщо немає миру в країні, то нехай мир Божий буде в вашому серці, щоб ви поміж собою ладили, знаходили спільну мову і не ремствували ніколи. Дякуйте за все Господу. Ось так. Я так з вами поки поговорила, вже й картоплю всю порізала. Ось так. Так що хай вам всім буде добре. Ми ще картопельку посмажимо, пообідаємо і йдемо на свій заслужений відпочинок з двох до чотирьох. Це у нас такий розпорядок дня нашого такого пенсіонерського. Я е, іноді пишу в заголовку, пишу, що це мотивація на життя. Е, хочу додати мотивація на життя в будь-якому віці. Ой, так пахне, ніби смажене сало. Мотивація на життя в будь-якому віці, скільки б вам років не було, знаходьте позитив. На що у вас є сили, те й робіть. Набагато не замахуйтеся вже, щоб потім не бути обузою дітям, тому що у дітей життя нелегке. Ми своє ж прожили життя нелегке, а у них зараз не легше, хоч у них є різні засоби там, і для прання, і для всього, там і машинки, і все. Але здобувати їм хліб насущний, то, що у нас було, ходив на роботу, просто впевнений був у завтрашньому дні, працював і робив, то одне. А друге, коли дітям зараз потрібно кожного дня працювати так і вигадувати так, щоб це було і конкурентно спроможне, і платежі такі здатні, щоб ми були, тому що і за медицину, і за школи, за все потрібно платити, дітям нелегко. Тож, якщо ви дивитеся такого віку, як ми, будь ласка, розподіляйте свій день, щоб ви відпочивали, Щоб ви вчасно їли і їли нормальну їжу, що там таке хочеться побалувати в першій половині дня, щоб ви були здоровими, щоб не були обузою своїм дітям і внукам. Їм нелегко, нам всім нелегко. Молодим зараз нелегко. Тому смажу картоплю, поки не накриваю, поки не просмажиться, не накриваю. Потім додам цибульку, підсолю і буде в нас от така смакота. Ось так. Картопелька готова. М-м-м, ох і смакота. Ось такий у нас обід сьогодні. Рибка з овочами смачненька запечена. Ось такий оселедець, смачненькі помідорчики, огірочки. І ось така картопелька добре просмажена, смачна, ароматна. І житній хліб. Ще можна порізати сальця зелененькою цибулькою. Але я не буду цього робити. Сьогодні буде досить і так. Тож ми з Колянею благословляємо. Дякуємо Господу за їжу, яку він нам дає, за сили і здоров'я, що дає нам ще робити всяку роботу. Дякуємо Господу, благословляємо цю їжу. І смачного нам, і смачного вам. Хто снідає, обідає, вечеряє, вам смачного. А з вами, як завжди, я, Любов, і там десь з чесничком бореться Коляня.